Полісся. Напередодні в Чернівцях відбулись півфінальні матчі, в яких Даніл Мельник та вісімнадцятий Костянтин Радченко, головний тренер Хмельниччини. Почули хмельничани від... Ну, а це Кирил Мартиненко, який своїм свистком сигналізує нас про те, що матч за третє місце. Напружений голкіпер Поділля Бистрицький. Є прямий удар і в стійку переводить м'яча голкіпер Поділля. Відбиваються хмельничани. Тут на добив. Дивимось ми повтор попереднього епізоду. Дуже хороший удар зі штрафного. І рятує двічі свою команду голкіпер Поділля. Галій готується виконувати довгу подачу. Він це робить. Є удар по воротах, але м'яч Серафімов залишається з м'ячем. Сьомий номер Поділля. Можна пробивати, але не вдається завдати акцентованого удару футболісту. В таких ситуаціях і тут, напевно, лише Динамо може похвалитися рівноцінною заміною. сімнадцять. Є удар по воротах Семенюка. Якщо потрібно вже захищатися хмельничанам. Лисичанський набирає швидкість, обігрує він свого опонента, прострілює, є удар по воротах, але Кучерчук дуже багато, великий об'єм роботи виконує двадцятий номер Полісся. Пресинг житомирян приніс свої плоди. Може бути небезпечно. Грає на виході голкіпер і зносить свого ж. Бистрицький. Чинка дуже непогана на Гавриша. Тут бачимо, просто врізався. Подача. Не прибирає з першої спроби м'яча до рук голкіпер Житомирського клубу. Хороша передача від Серафімова на Сокальського. Сокальський пробиває в дальній кут, але не точно. Подача не надто висока, і м'яч опиняється в руках у голкіпера. І в цей момент ми чуємо свисток головного арбітра Савчука. Проти нього Мельник. Савчук прострілює, м'яч опиняється у руках у п'ятнадцятирічного голкіпера Поділля. Удар Савчука вище воріт. Ну, не вперше ми бачимо подібні епізоди. Подача від кутового прапорця. На виході грає голкіпер і фолить проти нього Сник. Поділля. Хмельничани в атаці. Є хороший удар у площину воріт Полісся. Це непоганий момент. Кової.
І удар по воротах завдавав. Вийшли на поле флангові захисники, а у Полісся Ястремський. Тут жовту картку отримує много удару. Робить це Гамолов. Прямий удар по воротах, і тут питання, чи не перетнув м'яч лінію. Дивимось повтор. Сам залітає у ворота голкіпер, але м'яч із мінімальним рахунком один нуль. Подача акцентованого удару від Семененка. Не надто великими силами, не, не оголяє тили, так би мовити. Але Семененко може пробивати і завдає він удару, але, щоправда, цей постріл по центру, це... Пробиває Серафімов і рятує свою команду голкіпер Полісся. Пробиває Любченко і розводить голкіпера та м'яча по різних кутах. Пробиває Горобець, другий воротар, другий удар у Поділля і житомирян. І також дуже впевнено пробиває дев'ятка. Ковальчук пробиває і дуже так впевнено в кут воріт кладе м'яча низом. Пробиває Сергій Гамаюн. Удар Гамаюна, і цього разу дуже впевнено, знову ж таки, не зміг врятувати свою команду голкіпер Полісся. Розганяється, пробиває і не дотягується до м'яча. Пробиває Гамолов, і це щось схоже на Паненко від дев'ятнадцятого номера Семененко. Пробиває Семененко і дарує перемогу своїй команді Назар Семененко. Він влучає у ворота і рахунок серії післяматчевих пенальті чотири три. Радіють житомиряни цій перемозі. А не змогли вони перемогти Поділля в основний час, зате здобули перемогу у серії після матчевих пенальті. Ну і ми приєднуємося до привітань на адресу Житомирського Полісся.